Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить на зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя його не в'яне. В усьому, що він тільки робить, матиме успіх. Роздумуючи зараз, особливо в цей час, коли е, є дуже багато різних запитань, є дуже багато різних речей, з якими, е, в чому ми не впевнені. Є одна річ, в якому ми можемо знайти спокій. Це в спільності. Коли ми є разом з тілом, коли ми є разом з спільнотою, коли ми є разом з людьми, які покладають свою надію на того самого Бога. Для мене завжди оця картинка дерева, посаджена біля потоків води, воно дуже особливе. І тут можна цілу проповідь складати на цю тему, але саме основне – це ми черпаємо свої сили в присутності Бога. Ми черпаємо свої сили в того, хто назвав себе живою водою. Ми знаходимо свої сили в ньому. І коли ми можемо це робити разом в поклонінні, в молитві, в пошуку Його, Його, ми оживаємо і ми справді розквітаємо. Посеред пустелі, посеред гірської місцевості, посеред буревію, посеред всього ми можемо розквітати, тому що це не від нас, а це через Його присутність. І це через те, що ми можемо бути підтримкою один для одного.